Дві за тиждень авіакатастрофи у Росії. У четвер під Астраханню під час випробувань розбився багатоцільовий винищувач Міг-29. Загинули двоє льотчиків. Попередня причина – відмова одразу двох двигунів судна. А в ніч на вівторок під Петрозаводськом упав і вибухнув цивільний чартер Ту-134. Жертв, за останніми даними, 47, і серед них двоє громадян України, молоді люди. Банкіра Ваграма Симов'яна та 21-річну студентку Христину Онищенку вже поховали в Харкові. Всього на борту було 52 осіб. Сімох сильно обгорілих і травмованих з уламків витягли місцеві мешканці, які збіглися на зарево пожежі. Троє, серед яких і 10-річний хлопчик, померли вже в лікарні. Врятованих могло бути більше, стверджують очевидці. Із місцевих, які збіглися на пожежу, лише деякі взялися витягувати жертву. Решта, побоюючись вибуху паливних баків, лише знімали процес на камери.
Картина была ужасная. Ну вот, и мы стали вытаскивать раненых. Во втором там еще мужчина был один. Вот мы где-то 4-5 человек вынесли.
Головна версія про причини катастрофи, її озвучив президент Медведєв, – помилка пілотів. Командир екіпажа вирішив здійснити посадку вночі в густому тумані замість того, щоб рушити на запасний аеродром. В результаті літак відхилився від траєкторії на 200 метрів і впав на шосе. І хоча остаточних висновків ще немає, Медведєв доручив уряду форсовано виводити з експлуатації Ту-134.